Для обох фіналістів перемога у Кубку області – єдина можливість здобути бодай якийсь трофей у цьому сезоні. Тому на гру команди налаштувались серйозно. І якщо «Маяк» не один раз грав і перемагав у фіналах Кубка, то для «Енергії» вихід у цю стадію турніру є неабияким досягненням.
тридцять шість років назад приймали участь у фіналі, а це через тридцять шість років вони вперше, ну як, опинилися в фіналі. Фінальна гра вийшла як фінал.
І вже на початку матчу прагнення «Енергії» до перемоги втілилось у забитий гол. Його на дев'ятій секунді на очах п'яти тисяч глядачів забив Віталій Брикса. Проте вже невдовзі сарненчани зусиллями Олексія Брижа змогли зрівняти рахунок. Енергетики втратили м'яч біля свого штрафного майданчика, чим і скористалися гравці «Маяка». У другому таймі Володимирець знову виходить вперед. Після штрафного удару досвідчений голкіпер «Маяка» Андрій Левчук припустився прикрої помилки, і рахунок стає два один на користь «Енергії».
Сто відсоткова ошибка, ви що, тут навіть немає ніякої мови.
І знову на допомогу сарненчанам приходить Олексій Бриж. У протистоянні з захисником йому вдалося переправити м'яча у сітку воріт суперника. Після цього у центрі поля сталося зіткнення двох суперників, яке згодом переросло у командну сутичку. Розібравшись в епізоді, арбітр справедливо показав червоні картки ініціаторам конфлікту. А незабаром другу жовту отримав гравець у помаранчевій формі, і «Енергія» залишилася догравати у дев'ятьох. Основний час переможця не виявив, а у додатковий час команда Володимирця, хоча і грала у меншості, проте, як і зрештою і весь матч, багато атакувала.
Наш футбол – це футбол атакуючого плану. Я його весь час, все своє життя сповідую і, як кажуть, я вирощую таких футболістів, які не бояться, як кажуть, іти один в один в обводку, які імпровізують на полі. Тому що це футбол, це ігра для зрителів.
Додатковий час також не виявив переможця, а у серії пенальті воротар «Маяка» Андрій Левчук реабілітувався за другий гол, відбивши два удари з одинадцятиметрової позначки.
Це чуть-чуть чутье, це від природи, скажу так. Це лотерея. Тут не можна бути на сто відсотків уверений, куди чоловік проб'є. Повезло.
Це, мабуть, саме боляче, тому що зрозуміло, що це, як кажуть, і, і, і не перемога, і не поразка.
З рахунком п'ять три у серії пенальті перемогу здобуває «Маяк». Перехідний кубок області цьогоріч їде до Сарн. Руслан Савуляк, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».